Як я і казала, сьогодні передостання категорія — це книги особливі. У звичайних книгах, така як «Пан Белло» та «Блакитне диво», придумається історія, до неї придумається картинка, а деколи взагалі картинка не придумається. Ну, малюнок мається на увазі. В цих книгах все особливо тим, що перше художник малює картини, потім редактор вибирає картини, і потім письменник пише до них історію. Ці книги, вони особливі, вони всі кольорові, але тут золоті кінчики, голуба клякса, червона клякса, салатова і зелена. Ці книги також дуже веселі, смішні. Їх можна читати дітям десь, ну, як діти розуміють, від 2 десь до 6, може, років. Та десь так, може навіть до 8. Знаю, що до цих книг я завелика, але, знаєте, я читала якісь серйозні книжки, там, ну як серйозні, саме звичайні, на мій вік. І один день, такий субота, хотілося розслабитись, а мені це купили на форумі, і я собі взяла ті 4 книжки собі, сіла, розслабилась, тут всього лише десь по 10 історій на кожну книжку, виходить 40 історій. Так сіла собі, розслабилась, прочитала 4 книги, дуже велике задоволення. Також я отримала посвідку. Ось, в мене було їх дві, але другу я її поставила, вони дуже-дуже такий тоненький папір. Її вогник розірвав, це мій кіт. Ну, я вам його покажу, коли я буду вдома. Це зараз в Дарини вдома. От. Ось посвідка. Ох, зараз я вийду. Ось така от посвідка. Читати я вам її не буду. О. Ось така от посвідка зігріває моє серце. От. У цих книгах є різні письменники, і ось я вам прочитаю одну історію. От саму першу, яка буде. Тут така от дуже красиві палітурки. Тут от дівчинка така мила. От, вибачте, просто це як його там. Дарина знімає це відео, і у неї ноги не в адекваті, ось теж дівчинка. Ось так. Дядя з тьотєю і будинок. І так, я вам розкажу саму першу історію. Ось письменниці. Ступ. Така, бачите, велике таке, щоб розслабитися. Я вам прочитаю «Кавун».
Кавун. Мене звуть Сашко. Вчора ввечері мій тато прийшов з роботи і приніс додому отакенний величезний кавун. Тато поставив його на стіл і розрізав на багато частин. Кавун був солодкий і червоний. Я виколупав з нього пальцями кісточки, а вони вистрибували з рук прямо на підлогу. Ох, і смачний же він виявився. А ще мама сказала, що кавун – це велика ягода. Цікаво, а хто робить кошики, які збирають такі ягоди? Ну, ось така от смішна історія, так. І ось я вам покажу на прикладі одної книги. Малюнок. Історія, малюнок, історія, малюнок, історія, малюнок. Оце слон то дуже смішний. Я його так люблю дуже. О, таке велике. Історія, малюнок, історія, малюнок, історія, малюнок, історія, кися, малюнок, історія. Ось. Дуже гарні книги, дуже хороші книги. Ось у мене є одна, ось така сама друга, третя, четверта. Вони насправді не пронумеровані, це просто такі собі ніби оповіданнячка, які теж можна читати, дуже хороші. Якщо це вам, батьки, якщо не знаєте, що дітям почитати якісь ще, ну, замаленькі ваші діти для того, щоб зрозуміти якусь довгу історію, то можете читати їм таке, ніж ті старі вже, які вже всім надоїли «Колобок і Кроличка Ряба». От, читайте їм такі історії, дуже хороші. Я знаю, що їх точно 10, може більше ще. Я просто бачила вишневий ще корінець з фіолетовими кляксами. Ну, одним словом, багато кольорів клякс, то кожна книжка має свого кольору клякси. Ось таке от було відео. Ось така от одна ось. «Великі секрети» книжка. Про хлопчиків, дівчаток та їхні незвичайні знайомих. Незвичайних знайомих. Ось. Незвичайні історії про звичайних хлопчиків та дівчаток. І останнє — це «Будинок мрійника». Ось такі чотири книжечки. У мене вони отак от, зараз я вам покажу, як вони в мене лежать. Чекайте, чекайте, чекайте. Значить, ось так от в мене вони лежать. <laughs> Червона, салатова, зелена і голуба. Ось таке було відео про книги, які мене деколи заспокоюють, які завжди можна почитати в будь-який день. Па-па!